Во всех рейтингах рекрутирования по стране в Украине с ее командой, которая для меня большой приклад незламности, которая феерично вернулась в состав топ-15, потому что не сдалась и никогда не сдается. И самое главное, огромнейший опыт приглашения людей, ее рейтинги, ее цифры, ее рост об этом доказывают, показывают. И под ваши бурные аплодисменты встречайте топ-лидерка Ирина Тукало!
Добрий день всім.
Вот на правую кнопочку.
Так, дуже рада сьогодні виступати тут. Я, так як Нана і сказала, я вже давно являюся найкращим рекрутером і в команді, і особисто. І сама в компанії я 13 років, і 11 років я рекрутую без випадінь і без перестанку. І сьогодні саме цією темою я буду ділитися. Що мені дало моє рекрутування, так, да, це в команді з моменту початку нашої команди вже 75 приватних підприємців було відкрито з нуля, це директори і вище в нашій команді. І тому я маю... І сьогодні наші команди сюди ми приїхали в составі 13 людей також. Ми не всі з Дніпра, у нас нема з Дніпра, ми всі з різних міст, з Кременчуга ми приїхали окремою маршруткою. І це також рекрутинг. Ми зарекрутували нашу команду сьогодні приїхати сюди. І це також запрошення, і так як Нана каже, це головне в бізнесі і важливо розвивати навик запрошення, навик рекрутингу. І я буду ділитися, як роблю це я. І завжди у нас запитаннячко, кого рекрутувати? Клієнта чи бренд-партнера. І те, що ми сьогодні говорили, я 11 років рекрутую бренд-партнера. Для мене є різниця. Ми робимо дії. Наприклад, одні ті самі дії ми робимо по продукту, і одні ті самі дії ми робимо по запрошенню партнера бренду. Ну, я дії, да, запросити Юля, ну, там, полистай каталог, да, чи запросити поспілкуватися, виділити той самий час і поспілкуватися в плані можливостей. Це є дія, на яку витрачається там півгодини або, можливо, там період часу там, місяць, да, і або я людину рекрутую на продукт, або я людину рекрутую своєю розмовою, рекрутую на бізнес, на можливості, на подорожі, на незламну весну, на верховину, на більш Масштабні подорожі і так далі. І тоді, коли ми робимо дії по продукту, ми отримуємо клієнта. Ну, наприклад, Юлі я розказую півгодини про нашу помаду, Юля купила помаду. Це 10 балів. Якщо я Юлі розказую на протязі цього ж самого часу про можливості, вона вже приймає рішення, наприклад, будувати бізнес. Так? І далі, ну, це просто я провела таку порівняльну характеристику, статистику. Якщо я зарекрутувала клієнта, це помада, це 25-100 балів, можливо, це буде, да? Це клієнт прийшов, купив, пішов десь в інше місце, купив і так далі. Ми також з клієнтами працюємо, але акцент на партнерах. Якщо я з Юлією проробила ті самі дії, але я розповідала про бізнес, тоді це Юля мій майбутній партнер. Відразу Юля, звісно, може зробити 25 балів, 100 балів, але в перспективі Юля починає робити на фен стайлер щітку, це вже 300 балів, 350, далі Юля починає запрошувати, це вже 1000 балів, і це дає вже ріст. Тобто моя робота, мої дії, моя розмова з Юлією може принести 25 балів і покупка помади, або ж моя розмова з Юлією може привести мені партнера, майбутнього директора з товарообігом 7500. Тобто це буде ріст. Далі, якщо ми працюємо з клієнтом, ми маємо товарообіг. Ми зацікавлені мати товарообіг. Якщо ми працюємо з партнером, ми також маємо товарообіг, але ми можемо мати і ріст. Тому що якщо ми працюємо той самий час, я працюю знову з Юлією, купити знову нову помаду якусь, да, або новий аромат. Але якщо я працюю ну, по запрошенням, навчаю рекрутувати далі, то вже у Юлі починається ріст, а в нас це не тільки товарообіг, це вже починаються нові рівні, це вже починаються премії, і, звісно, це більше дохід. Тобто, якщо ми працюємо з клієнтом, ми маємо тільки товарообіг, дохід. А якщо ми працюємо з партнером, ми маємо і дохід, і вже премії, і майбутній ріст. І знову ж таки, робота з клієнтами – це менеджер з продажу. Це менеджер з продажу. Але ми тут зібралися всі вже менеджери, і якщо у нас є акцент рекрутувати бренд-партнерів, тоді ми будемо вчитися бути лідерами організації, лідерами наших команд, директорами команд і так далі. І це знову ж таки нам дає більш масштабування, тому що, працюючи з клієнтом, як би ми гарно не вміли продавати помаду, аромат, нове чи Velosophy, ми не зможемо продавати, наприклад, якщо в нас директорська структура це 7500, а щоб рости далі по маркетинг-плану 15 тисяч балів, 25 тисяч балів і так далі, одній людині це дуже важко. Тому в мене, чому саме в мене є акцент на партнерів, на рекрутинг партнерів на бізнес, саме по цим причинам.
Далі, методи запрошення. Завжди це питання всіх цікавить. Методи запрошення, вони всі ми їх з вами знаємо. Завжди всі лідери, які рекрутують, діляться і від компанії, і у вас в командах також діляться. Вони класичні, їх багато, але важливо знайти свій метод. В мене за мої 11 років дуже багато всіх методів використовується в роботі. Я працюю, ну, просто я люблю свою роботу, я люблю запрошення, я люблю людям розказувати про можливості, і тому я розказую це по-різному. Тепле коло, коли людина говорить, в мене немає нікого знайомих, 11 років я запрошую тепле коло. Тепле коло з кожним днем воно в нас поповнюється, якщо ми маємо таку, якщо ми комунікабельні, якщо ми спілкуємося, в будь-якому випадку кожного дня знаходяться нові знайомі. Потім всі знайомі вже переростають там в товаришів, більш в друзів, і таким чином тепле коло постійно ми можемо збільшувати, це в наших силах. І якщо ви зараз прийшли в компанію, ви новачок і перший раз запросили просто всіх своїх знайомих, вони вам відмовилися, це не говорить про те, що до вас не прийде завтра ваш знайомий. Моя кума, ось Гашлова Маріна, яка також сьогодні буде виступати тут на цій сцені, вона прийшла, вона моя найближча подруга, найближча кума, я її перше запросила, розказала про можливості, вона мені сказала ні, на можливості не прийшла. Але як я продовжувала, тут також сьогодні розмова про те, що головне продовжувати. І коли я продовжувала, Маріна прийшла до мене через 6 років. Я продовжувала теплому колу говорити про наші можливості. Про продукт вона купляла, їй подобалося, але про можливості вона не чула вчора, але вона почула потім через 6 років. І зараз є топ-лідером нашої команди. Далі це інтернет. Для того, щоб піти в масштаб, в будь-якому випадку ми не можемо організувати, да, отаку, наприклад, зустріч просто з знайомими, зібрати 100 людей, тим більше в наш час, і це буде важкіше. Тому важливо йти в інтернет. І цьому також ми навчаємо весь цей період. Моя команда побудована на 50, 50 на 50 по теплому, по холодному. Інтернет працює, Інстаграм, Фейсбук. Найбільше це особистий бренд, коли ми були ніким і вже тут починаються якісь перші результати, якісь подорожі, якісь премії, якась сцена, якесь визнання, якісь чеки, то це вже ми починаємо будувати особистий бренд. І потім, коли ми робимо і говоримо про це в соцмережах, люди на нас ідуть. Люди йдуть і хочуть повторювати, хочуть дублювати. І тому особистий бренд ми також навчаємо, як його розвивати. Також це платні методи. Таргет – це дуже популярно, йому також треба вчитися, щось виходить, щось не виходить, але це вже інша тема. Заходи, івенти. Ну, Ми дуже, дуже любимо офлайн спілкування, і в нас є і б'юті-центр, і офіси. Постійно, скільки я працювала, в нас немає, від компанії немає обов'язательства, да, відкривати офіс для роботи. Коли ми зробили рівень директора, ми з чоловіком відкрили перший офіс в Лохвиці. За півроку ми там побудували менеджерську, майже директорську команду, передали офіс директору і переїхали в Кременчук, відкрили новий офіс. Нам подобається спілкування. Ми з людьми знайомимося в інтернеті, людина приходить до нас на офіс, з людиною знайомимося. Дуже багато людей, які зараз є тут на зустрічі, моїх партнерів, це люди, з якими ми познайомилися в інтернеті, а запросили їх на офіс до нас. Ми запрошуємо на заходи. Ми дуже зараз, тим більше зараз не вистачає спілкування. І людям хочеться цього. І важливо створювати, організувати. Організація також, це дуже важливо. Організувати ніхто не хоче. Да? А прийти вже на організоване захочуть люди. І просто організовуйте. Організовуйте там просто там якесь чаювання, організовуйте просто на каву. Для початку просто в кафе, але потім тільки почніть. Почніть кудись запрошувати людей. І своїм партнерам я завжди кажу, не ходи ніде одна, не одна. Завжди, завжди, завжди приводь. Сюди треба приїхати. Я не їду сама, я приїжджаю завжди з партнером. Потрібно прийти на офіс за замовленням просто я починала, приходила. Я приходила з кумою, з подружкою. Важливо, щоб бачили люди, куди я ходжу. Потрібно кудись іще на якусь там зустріч, івент і так далі. Я завжди когось з собою беру. Ну і дуже багато різних методів, там такі як журнали, це ми все теж використовували. Це не, ну, це дуже важко дублікувати. Я не буду на тому зупинятися, але багато всього використовуємо. І це не говорить, що вам це все треба використовувати. Вам потрібно знайти ваш той метод, який сподобається вам. Так як є дуже великі цілі і от по маркетинг-плану рости, зростати, то хочеться поєднувати 2, 3, 5 методів, тому що зараз я не знаю, звідки до мене прийдуть люди. А так як у мене там особистий бренд уже працює в Інстаграмі, там ну, все це в комплексі. І тоді, звісно, будуть кращі результати. Як інформую кандидатів, дуже багато людей, також новичків, кажуть, я не можу розказати. В нас є в команді для цього все. Я також поначалу не вміла розказати, не знала, але 2, 3, 5 зустрічей зі спонсором, коли спонсор розказувала, і я навчилася. Звісно, перші зустрічі це було коряво, це було не всі факти я знаю, не все я можу, не на всі заперечення я можу відповісти. Але це також буде у кожного з нас і у кожного з нашого новачка.
Але це все наш досвід. І тільки через практику, тільки через досвід, тільки через 10, 20, 30 проведених зустрічей ви зможете уже побачити структуру вашої зустрічі, вашої подачі інформації кандидату. Є різні, ми даємо це все. Жива зустріч – це моя улюблена. Я живу зустріч, я проводжу, я не можу, людина говорить мені, можна в 5 минут, можна вкратце, можна в двох предложеннях чи реченнях. Я не вмію так. Я коли навіть чоловік, коли мене знімає, там якісь нарізки робить, поки я людині розказую ці всі маркетинг-план, кружочки малюю, він каже, ти отак. Я 1,5 години проводжу першу зустріч. Мені головне людину запросити до себе. Це або кафе, це або, ну, зараз офіс ми зробили, а раніше це було просто там телеграм відеозустрічі. Ну, це як мінімум годину потрібно розказувати про можливості. Я менше години я не розказую. Жива зустріч. По телефону, звісно, коли немає зорового контакту, я не буде годину сприйматися інформація, тому по телефону це 15 хвилин, а потім даю людині вже або посилання на відео, або знову ж таки запрошую на зустріч, або запрошую в телеграм. І також у нас є канал в Телеграмі, де ми дали вже інформацію, люди запрошують своїх людей, де можуть уже людина, яка не знає, як розказати про можливості, заходить сюди, тут все видно. У нас є безліч відео, які ми записуємо не тільки для себе, для команди, тому що новачок не вміє ще розказати. Він, можливо, людина зацікавилась, да, окей, розкажи, новачок не може, до мене не може, на зустріч наживу не може. Будь ласка, зайди туди або зайди, подивися відео, і вже людина починає. І також ці відео, да, тут є <laughs> 4 хвилини, але краще це ось можливості мінімум 35 хвилин. І якщо людина подивиться, тоді вона зможе вже зробити якусь, в неї складається якась думка правильна про компанію. Якщо ми просто запрошуємо, прийди до мене в Oriflame, це не працює. Тому потрібно правильно, якісно давати інформацію про можливості. Далі я щас хочу про цей слайд. Це, звісно, від компанії є інтенсиви по рекрутингу. Просто передивляйтеся і починайте робити якийсь один із методів. І що допомагає мені зростати і допомагає рости, да? Я запрошую, тобто я роблю кожен день рекрутинг партнерів бренду. Трішки не такі слова. Щас. Тобто я рекрутую партнерів. Коли? Навіть тоді, коли немає настрою, чи апатія, чи депресія. Зараз це сплош і рядом у кожного. Тільки позвониш до партнера, я не знаю, що написати, нема настрою і так далі. В мене нема настрою, я сідаю і рекрутую партнерів бренду. І рекрутую, ну, можу на... І чому більш на партнерів бренду? Тому що коли партнера бренду рекрутую, паралельно він дізнався про мене, про можливості, а в цих можливостях і покупка продукту, то клієнт уже в будь-якому випадку буде. Тому через запрошення на На партнера клієнт з'являється також. І я рекрутую партнерів бренду навіть тоді, коли не знаю, що робити. Просто сідаю, дивлюся в Інстаграм. Ну, ми також, буває, не знаємо, що робити. Сидиш хоч головою об стінку, але це так, як є. Буває, якийсь новий метод з'являється, не знаєш, як його зробити. Сідаємо, розбираємося методом тика. Вчора в нас була зустріч з партнерами, ми вчилися створювати сторінку, упакувати сторінку, написати профіль. У менеджера він не знає, як написати профіль, ми це вже пройшли. Просто сідаєш і робиш. Не знаєш, запитуєш, завжди є в кого запитати. Я запрошую партнерів бренду навіть тоді, коли не виходить. У мене не виходить більше і не виходило в будь-якого лідера більше, чим не виходить іще у вас. Тому що в нас, коли через всі не виходить, з'являється людина, яка приходить, яка цікавиться. І через всі не виходить, ви напрацьовуєте свій досвід. Я запрошую, і що мені дає можливість рости далі? Тому що я запрошую в системі. В мене немає, що я місяць працюю, місяць не працюю. Це треба робити навіть і якщо ви не можете робити 8 годин рекрутинг, або ви не можете кожного дня виділяти там 2, 3, 5, 8 годин. Виділяйте просто, робіть одну дію, але в системі. Пишіть просто 10 смс знайомим людям про якусь пропозицію, чи про знайомство, чи про... Але робіть півгодини, але в системі кожного дня. І цей накопичувальний ефект, якщо ми будемо з одною новою людиною в день спілкуватися, за рік це 365 людей. З одною новою можна спілкуватися. Ви не можете зараз охопити за день без досвіду, без практики, ви не можете охопити 10-15 людей в день. Охопіть одну. З одною ви можете спілкуватися. За рік це 365 людей. Якщо взяти 365 людей, це мінімум 10%, 3 партнера. Для директора достатньо 3 партнера. Просто почніть. І я запрошую партнерів <laughs> і продовжу постійно це робити. Чому продовжую? Тому що я точно знаю, що мій особистий рекрутинг змінив моє життя. Мій рекрутинг і рекрутинг в команді змінив життя моїх партнерів. І я точно знаю, <laughs> це я точно знаю, що продовжуючи рекрутувати, мій рекрутинг змінить життя моїх нових майбутніх партнерів, яких ще тут немає, яких ще немає, яким я ще не написала. Но якщо я буду це продовжувати, і люди будуть говорити, будуть писати, будуть дякувати, будуть приїжджати, будуть отримувати. Тому просто головне, будьте віддані своїй справі, любіть те, що ви робите, знайдіть метод, який вам підійде, і полюбіть його. Не через місяць ви це зможете. Дайте собі якийсь час, у вас все вийде, будьте з нами і просто, ну, всім бажаю успіху.